Нині в Хусті є чимало м'ясних крамниць і широкий асортимент м'ясної продукції. Є підприємці, що спеціалізуються на ковбасах та сосисках. Раніше вони були теж. Більше того, деякі краяни навіть більш ніж сторіччя тому мали власні скотобійні, цехи та магазини. На честь одного з них, точніше діяльності, якою він займався, у місті в давнину навіть називалася одна з вулиць. Тож де вона знаходилася і як звали м'ясника? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Вулиця Різницька. Хуст – невелике місто навіть зараз. У тисяча дев'ятсот десятому — двадцятому роках його населяло усього десять тисяч осіб. Уже в тисяча дев'ятсот тридцятих чисельність збільшилася до двадцяти тисяч. Але при цьому в Хусті були підприємливі люди, які знали харчові вподобання земляків і непогано на цьому заробляли. Пушкай Шандор із дружиною Йоланою мали хороший бізнес. Жили вони практично на околиці міста. Там же розгорнулася їхня діяльність. Вулиця Різницька, або в офіційних документах Ваговгід. Саме там мешкало подружжя. Наразі це вулиця Маркуша. У радянські часи вона називалася Залізничною. Під сорок четвертим номером, неподалік залізничної колії, був шанований багатьма м'ясник. Бізнес йому дістався у спадок від батька. Одружившись із Йоланою Пейтер із вулиці Ластовчої, що засвідчується у реєстрі мешканців міста за тисяча дев'ятсот п'ятий рік, чоловік привів жінку до родинного будинку і продовжив сімейну справу. Землі він мав багато, але володів також крамницею, у якій торгував м'ясом і ковбасами. Одразу біля бійні розташовувалася і коптильня для свинячого м'яса, а також ковбасний цех. Далі знаходилося холодильне приміщення, хлів для тимчасового утримання тварин після транспортування і колодязь. Крім того, Шандор Пуштай співпрацював із гентишами-різниками, які гуртом здавали йому туші тварин. М'ясний магазин. Крамниця знаходилася на дуже вигідній локації у самому серці Хуста на вулиці Карпатської Січі, або як вона називалася в ті часи Раковці. Торгував продукцією Пуштай практично на першому поверсі, або як тоді це називалося у підвальному ряду міської управи. Збереглася листівка за тисяча дев'ятсот дванадцятий рік, видана у друкарні Ауслендера Ігнаца, що розташовувалася між іншим поруч, на якій видно тогочасну ратушу та ряд торговельних закладів, які квартирували у цій будівлі та поруч із нею. У магазині був широкий асортимент товарів – м'ясо великої рогатої худоби, коней, свиней, кіз та вироби з нього. Продавали там, судячи з рекламних листівок, ковбаси, гурку, шойт, сальтисон, шовдар, шинку, кров'янку, пікницю і сосиски. Також там була величезна м'ясорубка для перемелювання фаршу.
Успішний бізнес. Продукція Шандора Пуштая була популярною, і він вважався багатою людиною, бо мало хто з тогочасних підприємців володів і бійнею, і цехом, та ще й крамницею. М'ясник дуже хотів, аби його цех був одним з найкращих у місті. Для цього він придбав якісну німецьку техніку, купив потужний електромотор, обладнав невелику коптильню. У якості помічників мав навіть кількох учнів – тринадцять-п'ятнадцятирічних хлопчиків. Як розповіли старожили, робочий день Шандора Пуштая починався ще до сходу сонця о третій годині ранку. Саме тоді він прокидався, йшов до загороди, починав із помічниками різати свиней. Відтак на задньому дворі у робочому цеху приступав до обробки туші. Після цього м'ясо на підводах відвозилося до магазину. Там, оскільки ще не було таких морозильних камер, як зараз, продукція розташовувалася на прилавку на великих брилах льоду. Йолана допомагала чоловікові у роботі, продавала шкварки, жир і підсмажену гурку. Вулиця Раковці ідеально підходила для торгівлі, там завжди було людно. Тож Пуштай подбав і про подорожуючих. У магазині він поставив кілька столиків зі стільцями, щоб бажаючі мали змогу сісти та перекусити. Цікаво, що поруч знаходилася крамниця зерна, борошна та хліба. Тож свіжі запашні булочки завжди можна було придбати по сусідству. А вже у Пуштая голодні клієнти мали нагоду поласувати ними зі шматочком шовдаря чи шинки, кров'янки чи гарячої гурки, шкварками або вареними сосисками. Обслуговувала клієнтів Йолана Пуштай. Працював бізнес хуського м'ясника до тисяча дев'ятсот сорокових років. На жаль, подальша доля цієї родини невідома. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Дякую усім за перегляд.